Сховатися від проблем реального світу досить легко. Можна замкнутися в собі, можна поринути в щось з головою, можна втекти кудись далеко-далеко, як це зробив головний герой. Але інколи ти обираєш невірний шлях. Мене звати Олександр. Ласкаво прошу у Still Wakes the Deep. Ця історія про чоловіка на ім'я Каз.
I still can't believe you went. What are you thinking?
Вона починається з нібито звичайної розмови між ним та його дружиною.
Going to that place. Wish you hadn't got yourself into this mess, but you did.
Сьюз не може повірити, що він втягнувся в якусь авантюру і намагається відмовити його від поїздки в настільки далеке місце.
Can't run forever. I know you just want to do right by me, so I need you to do what's right by us now, please, Cass.
Головний герой вирушає в нафтовидобувну станцію, яка знаходиться далеко-далеко в морі. І з цього місця і починається його історія.
I am so tired of fighting.
З перших же кадрів ми розуміємо, що на дворі Різдво, як і було видно із листа з привітанням. Звичайний робочий день, звичайний сніданок.
All right, Roy.
За кухонним приладдям його брат Рой, котрий допоміг Казу влаштуватися на цю роботу.
Cars me old mucker. I do.
Під час розмови Каз чує, як його викликає керівництво до себе в офіс, дуже й дуже невічливо.
The sweet sound of Davy Rennick.
You think it's the Polis?
Одягнувшись в робочий одяг, Каз виходить на двір, показуючи, де він працює.
Right, we better head up and see what the score is.
Місцина досить вражаюча. На шляху до офісу керівника головний герой і поняття не мав, що його чекає. Він гадав, це звичайний робочий день, який починається зі звичайних криків свого керівництва.
Well, here we fucking go.
Ah, Mr. McCleary. So glad you could join me, and sorry to have got you out of bed.
Керівник виглядає так, як і звучить.
Shut the door and have a seat.
Маленький, пихатий, самозакоханий чолов'яга, який думає, що він король світу.
I'm fine, sir. Sit your arse in that chair, you fucking liability.
But I don't...
I run a tight ship.
Do you understand me? A tight ship.
Technically, it's not shit.
Shut your gob, you Ned prick! I am sick, sick to fucking bouking of you wee gobshites messing with my operation.
Після короткої сварки Каз дізнається, що його звільнено.
You hear me? Fire.
І він негайно мусить відправлятися додому. Не витрачаючи багато часу, він іде на перший же гелікоптер, який відлітає.
Jesus, Gregor! Gregor! Get away from the edge! Kaz! Kaz! Get back, man! Kaz! Help me! Kaz, don't let me die, man, please! I don't want to die! I don't want to die! Jesus, just hang on! Fuck! Fuck! Fuck!
Але здається, що це місце його не хоче так просто відпускати.
Christ, but you're a right pair. Two baws in a baw bag.
Now listen, Pat.
Будучи без свідомості, Каз бачить спогади одної із останніх розмов між його дружиною та братом.
I promise I'll take care of him. I had a word with our Kieran, you remember him? You know, it's for the chain link from way back. Owes me a favour. Reckons he can sweeten Billy up a bit.
Вони сваряться про те, чи варто йому відправлятися
Have I ever let you down?
Roy, you lost the cake at the wedding.
так далеко від сім'ї.
Now then, that wasn't my fault.
You left.
Guys! Christ! He's gone cold! Shit! Guys!
Все в порядку, він вижив, його врятували, його витягли із крижаної води та привели до тями.
Kaz, I think he's deep. We got you, man, all right? We got you! He's breathing, thank Christ. Kaz, come on. Wake up, Kaz. Why is he not waking up? Can you hear me? Is he going to die, Brody? Kaz?
Ледь опритомнівши та не розуміючи, що тут коїться, Каза уже просять про поміч.
I need your help here!
Один із працівників, який був на глибині у капсулі, поводиться дуже дивно.
What's going on, Brody? What happened? Don't know. The drill hit something. An air pocket or gas explosion, nobody knows.
З ним щось сталося там внизу, і ніхто не може розібратися, що коїться.
But whatever it was, it was big. You were lucky, trust me.
Йому кажуть, що станцію вдарило щось велетенське із-під низу, і пошкодження неминучі, потрібно евакуюватися, але шлях через гору відрізаний, потрібно йти низом.
Douglas is trying to find out more. Like if the bear is even safe now. What's wrong with rats? I don't know, all right? Decompression shouldn't be this bad. Christ.
Хоча й цей шлях не один з найкращих.
Станції добряче дісталося, і щоб дістатися до рятівних човнів, доведеться попотіти. Пробираючись нижніми ярусами, Каз побачив дещо.
What the fuck? I can hear.
Kaz! What you doing? Then you get close to that! Come back inside! What? Kaz! Get over here before it falls apart! Find me inside!
Jesus. What is this stuff?
Нема часу розбиратися, що це. Станція розпадається на частини, пора тікати.
What is that?
Керівник повідомляє, що у них якісь проблеми з буром, і все буде добре, але поки вони не налагодять їх, всі має бути насторожі.
Drill issue? Jesus Christ.
Тим часом у Каза проблеми. Шлях до його мети прокладений лише один – через технічні канали, частково підтоплені.
The fuck is that?
Із кимось або чимось на шляху.
This isn't gonna help. Psst. Clear it. Guys, over here.
Каз на шляху зустрічає одну із інженерок та повідомляє, що ці звуки видає інший працівник, але з ним щось не в порядку, тому краще до нього не підходити.
Jesus. You alright? You look like you've seen a ghost. Who's making that noise? Gibbo. He's making that racket. Should we no find him, help him?
No, recommend that.
Вона гадає, що після вибуху він напився
What does that mean?
It means he's no alright.
мастила чи чогось іншого, і тепер у нього якісь негаразди.
After that explosion, he got oil or some shite on him and just, I don't know.
Freaked out. Went for me. He's still out there.
Проблема в тому, що він якраз в тому місці, через яке потрібно пройти Казу,
You mean out here, as in out here with me? Aye, that's exactly what I mean. Oh, that's just fucking brilliant.
а іншого шляху немає.
You seen anyone else? I just got here. What the fuck? Jesus. Hello? That's Fuck's sake! Kibble, what the fuck? What did you do? No! Douglas! Douglas! Jesus, no. You can't be. Shit. Oh, God.
Після крижаної ванни будь-що згодиться, щоб зігрітися.
Can't stop shaking. Fuck. Stop thinking about it. Just stop thinking about it. Jesus. Jesus. Right. Right. Is anyone here?
Нарешті, діставшись до кают, головний герой усвідомлює, що тут нікого немає.
Hello? If there's anybody here, fucking say something!
Куди всі поділись? І що взагалі тут трапилось?
No, this goes outside. It's too dangerous out there. Jesus. What the fuck's happened to them?
This isn't gonna help. Fuck! Jesus. Ah, oh, my head. Oh, fucking hell. What is that? Oh, fuck. Maybe I can go through the laundry. Oh, shite!
Нарешті, діставшись рятівних човнів, Каз бачить, що вони пошкоджені.
Oh, come on, you're joking me.
Можливо, інший буде цілим. І справді, один цілий ціліхонький.
Oh, thank Christ. Here it is.
Потрібно лише спустити його на воду. Як це зробити, покаже інструкція. Потрібно лише зняти запобіжники та натиснути важіль.
Okay, right. It's easy enough.
І човен має спуститися донизу.
Nah, that's not it. Halfway out of here. One more. One more. Ah. Right. Now the lever. Get it into position. Nearly out of this.
Але й тут трапилась біда.
No! Jesus, what? And fuck!
Ніхто не думав, що рятівні човни дійсно колись знадобляться, тому на них зекономили.
Oh, that's just brilliant. Perfect. Now fucking what?
Що робити тепер? Потрібно повертатися нагору. Телефонний дзвінок.
Who's that?
Rennick, it's me, Kaz.
Знову керівник на дроті.
McCleary, what the fuck are you doing to my lifeboats?
It's gone. It's just fell off into the fucking sea.
Він запитує, що з його
You must have done it wrong.
Fuck off, Rennick.
човнами рятівними.
You built this fucking thing, not me.
Каз повідомляє йому, що вони всі пропали,
Who's with you?
Roy's in the canteen.
вони всі зломані.
Finlay and Brody are alive.
І, звісно, керівник всю провину кладе на Каза.
Listen to me, McCleary. Get your ass up to the chopper pad, bring anyone else you can find too, and whatever you do, don't touch this stuff all over the bearer.
I can't get back out. There's a safety door. The railings are all gone.
Якщо не човнами, то гелікоптером.
For God's sake, do I have to tell you how to do everything?
Тільки так можна вибратися з цієї станції.
Give the door a tidy kick at the bottom. It'll open right enough.
Тому наступний пункт – дах. А це значить, що повертатися потрібно через каюти, де знаходяться колишні працівники, чи тепер чудовиська. Але іншого шляху немає. Потрібно йти.
Ah, fuck. I need to go around somehow.
Пробираючись вентиляційними шахтами, Каз бачить одну і ту ж картину.
This stuff is taking over.
Якесь створіння, якийсь організм, що поглинає всю станцію.
Christ. Don't fucking fall.
Разом з його екіпажем.
What?
Кров, тіла і щось не те з людьми. В що вони перетворились? Ким вони стали?
Jesus.
Це він зрозуміє досить скоро.
Oh, fuck. What was that? Trots? Jesus Christ. What the fuck? This is... Fucking move it! Jesus Christ, that was close.
Дорогою Каз зустрічає свого брата, котрий пережив потрясіння.
Kaz, you all right? Jesus, you look terrible.
Do not go down those fucking stairs.
What the hell is going on?
Вони коротко діляться інформацією, що сталося і що робити далі.
Trots. I think it was trots. And now it's just fucking horrible, whatever it is. Just stay in here and keep quiet.
Did you get to the lifeboats?
Yeah. Fuck knows if they ever work, but they definitely don't fucking work now.
Вирішують, що Каз сам піде до гелікоптера і повідомить, що тут ще виживші.
I had a wee chat with Rennick about it while I was out there. How did that go? Badly.
Керівник Ренік повідомляє, щоб всі поквапилися до евакуації, до даху, до гелікоптеру.
That bastard thinks he can fucking leave us.
Але дорога не так легка.
No, no, no! Help me! Jesus. Dobby!
На шляху ці створіння.
Christ almighty.
Потрібно терміново дістатися до евакуаційного пункту і повідомити, що є ще виживші люди, незважаючи ні на що.
Hi. I see you!
Have to stop them running. Where are you going? I need to help!
Come on, lad, come on! Oh, right, hold on!
No! Christ, no! Jesus!
Побачивши скільки трупів, стільки смертей і в те, що перетворилися його друзі, Каз нарешті дістається до верху.
We should go back and get them. Like hell we should. You saw them. They're gone. Get a move on.
Він чує, як пілот гелікоптеру просить керівництво зачекати, що ще не всі підійшли, занадто мало часу.
Archie! Rennick! We have to give them more time. You told them to come. What I told them is that we are leaving.
Але Ренік стоїть на своєму, він боїться, він спішить, він хоче втекти один.
And we are leaving. Now.
І він це робить.
Rennick! I'm right here! Archie, stop! Wait! Wait! Fuck! Rennick, you bastard! You lying bastard! Where are you going? Jesus Christ!
Він відлітає наодинці, кинувши всіх своїх людей.
Can't fucking die here. Christ. Jesus.
Та сталося дещо непередбачуване.
Come back! Hey! What the fuck's he doing? Fuck, fuck, fuck!